Мста Б нищить своїх. Цю ворожу гаубицю затрофеїли під час визволення Херсона.
Трохи станіна була пошкоджена, але після ремонту вступила в ряди нашого дивізіону і почала файно насипати нашому ворогу.
Тепер вона посилає 152-мм привіти колишнім власникам. Як от зараз. Розвідка виявила скупчення окупантів. Їх ціль – штурм наших позицій. Але артилеристи різко змінюють плани окупантів. Кілька пострілів і ворога знищено. Командир гармати розповідає, робота триває ледь не цілодобово.
Получається через годину, через три, може через часів 5, коли є ціль підходяща для цієї гармати. Тобто сама жирна, тому що калібр теж дає про себе знати. Ну і по ночам також бувають, коли сильні просуви Російської Федерації відбуваються на нашій позиції.
Трофейна МСТА зарекомендувала себе на відмінно.
152-й калібр насипає дуже файно. Бажано більше, звісно, <laughs> аби, як то кажуть, зберегти кров нашим людям. Це найголовніше. Хай везуть, а ми будемо працювати.
Влад Величко, сухопутні війська для марафону єдиних новин. Ми Україна.
Донеччина, напрямок Покровська, місто, за яке нині точаться жорстокі бої. Танкісти 155-ї окремої механізованої бригади «Анна Київська» готують до бойової роботи німецькі леопарди.
Влучанність гармати, її називають снайперською. Якщо все вивірено, все правильно, то вона прям в точку в точку кожен снаряд може попасти.
Через засилля ворожих дронів у повітрі танкісти б'ють ворога переважно вночі. Нічних коптерів у росіян менше, хоча і вони неабияк дошкуляють.
Задача.
Поставили бойову задачу, виїхали в посадку, рознесли. Ну, трохи нас теж зачепило FPV-шка. Дуже багато дронів, дуже. Я в оптику насчитав 6 за нами йшло.
Це відео того самого бою, в якому екіпаж Сергія розбирає укріплення московитів. Командир каже, так, було нелегко. Дісталося і у відповідь, але німецька машина є німецька машина.
Я думаю, що якщо б були б ті попадання, які вже танк цей витримував влучання, то вже б ми тут не сиділи з вами, не розмовляли, якщо б ми були б на совєтській техніці.
Ось ми можемо бачити, що називається необхідність цієї війни. Це динамічний захист навіть такого танку, як «Леопард», тому що, інтенсивність бойових дій і потужність зброї на російсько-українській війні така, що без такого захисту просто не обійтися.
Динамічний захист на леопардах – це вже українська розробка, покликана бойовим досвідом.
О. І FPV-шка попала, хотіла нам збити гусеницю і оторвала нам оцю броню. Але, бачите, техніка витримує. Німецький захист, дополнительний наш захист і все порядок.
Техніка технікою, та усе ж результат бою залежить від тих, хто нею керує. Танкісти кажуть, усі вони мобілізовані, колишні цивільні люди. Опанували леопарди за кордоном. Хороша була ця підготовка чи не дуже, судити не беруться. Констатують факти.
Ви з цивільного життя, а якось з танками раніше були пов'язані?
Ніколи вже.
Навіть строково.
Ніколи. Я навіть, якщо чесно, за рулем ніколи не сидів.
А тепер Юрій – механік-водій цієї грізної машини, та ще й який, кажуть командири.
Іскра у людях, танкістах є, але вони побачили, що машини зберігають життя, це не совєтські, і тому люди вже на це віднеслися позитивно, що вони готові виїжджати. Готові виїжджати.
Страх був на початку, перед першим виїздом, після першого виїзду страх пропав, не знаю куди. Тобто є задача, і виїжджаємо, працюємо.
Розголос скандалу щодо 155-ї бригади докотився й до танкістів. Низка медіа розповсюдили інформацію щодо проблем цього підрозділу. Йдеться, зокрема, про масове СЗЧ, недостатню підготовку і великі втрати бійців.
Не реагує на те, що відбувається в бригаді на рівні політики. Наша задача стоїть захищати державу. От і все.
Нова бригада носить ім'я київської князівни Анни, яка стала французькою королевою. Військовій справі новобранців навчали у Франції. На резонансну інформацію реагує вище командування. Ексклюзивно на наші питання відповідає командувач сухопутних військ Михайло Драпатий.
Ряд фактів має місце. Я, з свого боку, негативно відношуся до всіх цих проявів і до того, що можна було поправити на місцях всіма рівнями управління, мається на увазі всіма командирами, командувачами, під вмілим командуванням, над чим ми зараз працюємо також, залежить успіх того особового складу. Я впевнений в тому, що те, що було озвучено, воно буде з часом спростовано.
Ситуацію в 155-й бригаді взяв на контроль президент. Міноборони, Генштаб, ДБР та СБУ отримали доручення найближчим часом надати голові держави офіційні доповіді. Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький та Олег Кухарський, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.